Доброго дня, любі дітки! Чи бували ви коли у селі на подвір'ї? Можливо, не всі. Тож давайте уявимо собі таку мандрівку. Не гаймо часу, вирушаймо. В одному селі живе собі бабуся Одарка. У неї на подвір'ї живуть багато тварин, яких вона дуже любить, доглядає і годує. Вона запросила нас у гості. Відгадайте, хто це нас тут зустрічає? Сторож хвостиком махає, в дім чужих не пропускає, ще й гарчить задля порядку. Це маленьке цуценятко. Мордочка вусата, шубка смугаста, часто вмивається та з водою не знається. Хто це? Здогадались? Так, це кошеня. Ніс п'ятачок, хвостик гачок, рожева спинка – це чудова свинка. Їсть траву, жує, мовчить, потім мукає, кричить. Вже доїть мене пора, дам парного молока. Це корова. Ця тварина каже ме. Чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги, забирайтесь геть з дороги. В лісі обгризу лозу. Упізнали ви козу? Граціозний та заповзятий, трусить гривою завзято, любить у росі купатись, їсти сіно і брикатись. Кінь. Що за пташка? Людей боїться, не літає високо, а співає ко-ко-ко. Курочка. В нього лапи й дзьоб червоні, не годуй його з долоні. Дуже гучно загелгоче і вщипнути тебе схоче. Гусак. Рано вранці я встаю і кричу кукаріку. З добрим ранком всіх вітаю, до роботи закликаю. В неї ноги наче ласти, дзьоб плекастий, червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Качка.
Молодці, дітки, відгадали усіх тварин і птахів, які живуть у бабусі на подвір'ї. Як ми можемо назвати одним словом цих тварин і птахів? Це свійські тварини. А чому їх називають свійськими? Тому що вони живуть поряд з людьми і їхніми будинками. Люди їх годують та доглядають. Ну ось і все. Пора повертатись додому. Бабуся Одарка дякує вам і до нових зустрічей!